Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть, будь ласка, скажіть, яка істинна причина самотності? Допоможіть вияснити, яка істинна причина самотності, чому виникла самотність. Тут більше самотність, дивіться, все пішло, можливо, із дитинства. Ви бачили, як неправильну картину. У вас склалось враження, що це і є справжні відносини, що так має бути. Тут, можливо, самі ваші чи батьки, чи якусь дідусь, бабуся, хтось для вас склав таке уявлення, що відносини між близькими людьми мають бути важкими, і що дійсно, ну, це норма бути самотнім. Це більше схоже на залежні відносини, що ви Ну, у когось може так програтися. Стикаються люди з такою програмою, щоб залежні були від дружини чи від чоловіка, що тут або грають ігру, дурять, обманюють, роблять враження, що все гаразд, дуже хороші відносини і справжні стосунки. Насправді виявляється, що це тільки за вигоду, за якусь вигоду стосунки. В цьому проблема самотність виникає. Не на те звертати увагу треба. Треба бути незалежними фінансово. От. Виходити від залежності вам стане набагато легше, можна навіть і вберегти ці відносини, якщо у вас зараз є відносини, і стати незалежним, вийти на інший рівень і вам, і вашій другій партнеру. Вам обом треба незалежність. Ви тоді більше зможете дати один одному. Щось так іде. Буде зовсім інший рівень спілкування. Скажіть, вищі сили, яка істинна причина самотності в того, хто дивиться відео? Всі ваші відносини, дивіться, що відбувається. Тут взагалі все побудовано на користі, або навколо вас такі люди, що використовують вас, мають від вас якусь вигоду. Це вже не стосується близьких, це стосується друзів, оточення. І тут також йде деструктив. Вони показують уявну таку любов, дружбу, але насправді чекають якоїсь користі. І ви так само граєте в цю гру, і це вбиває душу, напевно, і є оце страждання, що самотна людина. Стоїть така програма.
Так, і ви підграє, вам самотньо, ви підграєте людям. Ви знаєте, що от якщо я буду їх задовольняти, їхні там якісь мрії допомагати, то вони будуть більш прихильні спілкуватися і не буде самотності в такому разі. Скажіть, вищі сили, яка істинна причина самотності того, хто дивиться це відео? Припиниться самотність. Дивіться, тут треба шукати компаньйона. Ваша людина, з якою ви відчуєте, ну, яка зруйнує оцю вашу самотність, що у вас буде дійсно щирі стосунки. Це може бути не обов'язково любов. Ну, любов тільки тут більше, вже рівень більший. Тут у вас має бути спільна мета, спільна мрія. От тут такі карти вийшли, що зібрати людей, які йдуть до однієї мрії, до однієї цілі. І тоді дійсно гуртом от, працювати на одну мету. І тут згуртованість, от, вона зруйнує вашу самотність. З'являться, тут з'являться такі люди. Вам треба зрозуміти, що вам необхідно, шукати спільників, своїх близьких однодумців. От. Або якщо у вас зараз відносини, то виходити на інші рівні, піднімати ваші рівні на духовні плани і шукати, от якщо навіть просто ви зрозумієте, що ваша мрія зробити кріпку родину, то про це треба запитати у вашої близької людини. От. І можна працювати на цю родину, просто йому розповісти свою мрію і попросити другу половину, її, його, щоб він вам також розповів, як він бачить, і знайти Якісь моменти, де сходяться ці дві мрії, до них іти і працювати в цьому напрямку, це дуже добре. Ну, тут більше йде про те, що спочатку із дитинства пішла програма зломана, якби була уява от про справжні відносини. Тут треба вбити цю залежність, зробити вас незалежними, вашу другу половину незалежною і знайти спільну мету. Або стати тим, хто об'єднає всіх довкола своєї мрії, от комусь розповідати, щоб людям захотілося з вами разом іти до цієї мети. Скажіть, вищі сили, чи є хоч що-небудь, що заважає позбутися самотності, припинити бути самотнім? Ну, тут виходить, що і поставили руйнацію. Хтось дійсно тут магічний вплив, крах. Хочуть позбавити вас людей, щоб у вас не було. Тут прям війна, це робиться, щоб у вас не було фінансів, щоб не було підтримки, щоб ви були дійсно одні. І це, щоб руйнувалося ваше життя. І ні друзів, нікого не було. Це робить жінка. Це я заперечую. Весь негатив убираю. Тут також я заперечую всі негативні програми із дитинства. Із суспільства убираю всі негативні програми, заперечую, більше немає уявного. Відкриваю всі шляхи на дорогу, на справжні почуття, на кріпкі відносини. Припиняю всі прив'язки, більше немає жодної прив'язки. Ви абсолютно вільна, щаслива людина. Вам не треба бути залежними. Ви доросла, вільна, самостійна людина. У вас є всі можливості заробляти фінанси, знати, що вам необхідно, що потрібно, знати свої почуття, що ви хочете.
Це також дуже важливо. Іти, брати на себе відповідальність, іти до цієї мети. Нікого не звинувачувати. До речі, тут дуже гарні карти вийшли. Всі, хто має фінансову залежність, стануть незалежними фінансово. І перемога повна. Відкривається шлях на розвиток, ви зможете взяти за себе відповідальність, перемогти всі свої страхи і змінити оці деструктивні такі програми, що були поставлені суспільством чи якимись, не знаю, книгами з дитинства або батьками, дідусь, родичами. Прошу вищі сили, допоможіть, заберіть весь негатив, зніміть всі порчі на самотність, убираю. Всі негативні програми знімаю. Ви живете справжню життя, більше немає явних, придуманих, надуманих, бутафорних відносин. Є справжні почуття, ви знаєте, чого хочете, більше не можуть втручатись в ваше життя чужі люди, заважати вам насолоджуватись життям, дарувати радість близьким. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, духів кави, прошу, допоможіть нам, будь ласка, зняти весь негатив, всі перепони, що заважають припинити самотність, бути щасливою людиною, абсолютно гармонічною, радіти, спілкуватися, мати друзів, щирих друзів, <clears throat> другу половину, друга по житті на все життя, вірну людину, підтримку. Буде так, буде так, буде так. І стати самому підтримкою для людей. Буде все сказане здійснене, і так буде. Відкривається справжнє життя. Без обману, щасливі абсолютно люди, гармонійні відносини, щирі. Буде так. Така сьогодні кава, приємної вам кави. У вас все буде гаразд, виходьте на самого себе, питайте кожен день, що щиро ви хочете. Розвиток, розвивайтесь.
І самотність мине сама собою. Очищайте навколо себе, шукайте людей, змінюйте себе в першу чергу і притягуйте щирі відносини до себе. І все буде гаразд. Дякую за увагу. До зустрічі!